Вітаю вільних людей вільної України на території Свободи. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть е, обговорення традиційних шкварків тижня. Хочу з вами поговорити на таку тему, як так сталося, що сьогоднішні ухилянти, люди, які не наважились взяти в руки зброю, судять військових, добровольців, які стали боронити країну в чотирнадцятому році, в двадцять другому році з лютого двадцять другого року. Як так сталося, люди, які не були готові боронити свої домівки, зараз оцінюють військових, як вони помирають, попадаючи в полон, розказують нам, що ми маємо знецінити людське життя для того, щоб перемогти Росію, відмовляються боронити державу, є справжніми ухилянтами і диктують сьогоднішньому суспільству свої умови. Всі, хто не згоден з їхніми наративами і ідеями, об'являються маргіналами і руками Кремля. Як ми потрапили в цю ситуацію? Пам'ятаю, коли добровольці пішли боронити Україну, люди, які взяли в руки зброю, говорили, що ми хочемо, щоб люди в тилу не відчували війни. Здається, що ми трохи перестарались.
Коли хлопці йшли добровольцями, їхній девіз був таким: щоб ніхто в тилу не відчував війни. Ви, хлопці, перестаралися, тому що, окрім ваших рідних, ніхто не відчуває, що таке війна.
Люди дійсно не відчувають тяготи та позбавлення війни. Перш за все, мої претензії стосуються до людей з владними повноваженнями, які давали присягу вірою правдою служити українському народу, захищати їх права та свободи, а зараз відмовляються виконувати власну присягу, відмовляються виконувати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де сказано, що мобілі... зміст мобілізації – це переведення економіки та системи державного управління до потреб воєнного часу. Хочу нагадати, що ще до війни був проєкт, де е, мали скоротити на п'ятдесят відсотків весь державний апарат, інспекції, контролюючі органи мали скоротити на вісімдесят відсотків, з п'ятдесяти чотирьох тисяч мали залишити один контролюючий орган в складі десяти тисяч. До речі, це те, що е, пообіцяв Мілей в Аргентині рік тому назад і виконав свою обіцянку. У них немає війни, але вони розуміють, що великий державний апарат не здатний розвивати країну і призводить до війни. Так от, Мілей скоротив е, податкову інспекцію, яка три тисячі, на сімдесят п'ять відсотків. У нас податкова інспекція налічує двадцять чотири тисячі в країні, і нам розказують, що ми не можемо дозволити себе скоротити їх на вісімдесят відсотків. Тому Аргентина зараз лідирує у вільному світі, а в Україні війна. Так от, я повернуся до наших ухилянтів. Ви знаєте, ну, ганебний випадок з Портніковим. Зараз буде дуже багато е, нарізок, відео, підтвердження моїх слів. Щодо останнього рез-, е, інформації, останнього відео, яке набуло резонанс про те, що діти депутатів, депутати не будуть воювати, тому що у нас вже не феодальний устрій і аристократи не мають воювати, а мають воювати, точніше, навіть не воювати, а гинути прості люди.
Це ж теж треба, от коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції. За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям.
Тобто Портніков розуміє, що якщо ми маємо таку політичну еліту, яка не готова пліч-опліч захищати власну країну, то люди будуть не захищати, а гинути. І от ці люди не готові гинути. Детально я розібрав це його відео в попередньому, зараз зроблю тут посилання, якщо захочете подивитись, він там і економічне обґрунтування, я розібрав повністю підґрунтя, яке він під це підводив. Є інше відео, де він каже, що для того, що ми маємо перемогти ворога, ми маємо знецінити людське життя.
Я вважаю, що я нічого ніяким людям не поясню. Не дуже хочу пояснювати. Я вважаю, що якщо у нас цінність людського життя збільшиться, то це створить проблему для нас у подальшому виживанні у війні. Тому що у війні з Росією може вижити тільки Росія, тільки країна, в якій цінність людського життя, в принципі, знаходиться на близькому до російського рівня. Так що ми самі маємо бути зацікавлені, бо щоб люди так думали. Це єдина можливість України вистояти у наступні роки війни.
Ви бачите, що це фактично вибудована ідеологія, яка прикриває сьогоднішні владні еліти, сьогоднішніх ухилянтів, які відмовляються іти боронити державу, захищати, розуміти, що відбувається на фронті, що необхідно для того, щоб ми зупинили ворога і знищили його потенціал, військовий потенціал, а перемога України – це знищення військового потенціалу Російської Федерації. Він не бачить проблему в корумпованості, а під час війни мародерстві еліт. Ось іще одне відео.
Я не лікар ніякому ідіотизму. Вибачте, я давно це намагаюся пояснити. Якщо тебе хвилює, що в тебе корумпована країна, а не те, що цієї країни е, скоро не буде, валіза, вокзал, Варшава. І не мороч нікому голову.
Тобто депутати, їх діти захищати не будуть, будуть гинути прості люди, корупціонерів трогати не можна. А якщо ти хочеш трогати корупціонерів, то, будь ласка, валізи, вокзал Варшава. Треба знецінити е, життя простолюдинів для того, щоб не було морально-етичних перепонів. От таку державу, таку країну, верніше, держава – це якраз правляча еліта, а країна – це територія і люди, які їх наповнюють. І от якщо ти будеш проти такої ідеології, то ти маргінал, ти рука Кремля, і ти будеш ганьбитися людям з більшості ті, хто сидять в тилу. Тому що люди, які на фронті, які воюють, захищають власну країну, вони мислять по-іншому. І от я вже як казав, що е, основна проблема, що ми перестаралися в намаганні, щоб люди в тилу не відчували проблем війни. До них, як ну, доєдналися іще одні знатоки військової справи, які буквально за добу-дві переконували, що війни не буде, що треба розпаковувати валізи, хто е, намилився, а якщо буде війна, то вони перші візьмуть в руки зброю і будуть боронити країну.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, э, я ошибся и пойду на фронт. Э, Но проблема в том, что м, ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там страшное оборудование, все, что нам сообщает си эн эн и Вашингтон-Пост и так далее. Не слушайте российскую пропаганду. Что и эту не надо слушать, и эту. Слушайте свою собственную украинскую державу. Слава богу, она удивительным образом ведет себя трезво.
Але не сталося так, як гадалося. Зараз вони знаходяться або у Львівському котлі, або за океаном і оцінюють, як військові здаються в полон. От вони дають оцінку людям, кажуть, що неправильно готують військових. Так якщо ти військовий, тридцять три рази виходив за лінію фронту, якщо твоя країна потерпає від вторгнення ядерного агресора, якщо ти обіцяв перед вторгненням, якщо воно буде, ти перший візьмеш в руки зброю, якщо ти така фахова військова людина, то чому ти сидиш в Америці? Як ти можеш судити тих людей, що взяли в руки зброю, генії військової науки? Ну і, е, як ви знаєте, вишенька на торті. Зараз звинуватили певних військових, які зараз е, воюють, очолюють підрозділи, бригади. І зараз оці ухилянти, представники Д Б Р, поліції, які не знаходяться на е, лінії бойового зіткнення, жодного разу не були. Я вам зараз тут, е, сюди поставлю ще одну вставку з Покровська щодо сто п'ятдесят п'ятої бригади. Там е, журналіст і е, військовий з позивним «Киянин» запитує, чого слідчі двадцять п'ять років, які не знаходяться в Покровську, не були в Вовчанську, розслідують справи проти військових.
Ми знаходимось тут, в Покровську. Саме тут вчиняється дуже багато воєнних злочинів. От подивіться, це підірваний міст. Микола, йди сюди. Саме тут вчиняється багато воєнних злочинів, але тут ви не побачите жодного ДБРівця чи прокурора. Тут лише військові. А прокурор і Д Б Р в Києві ліплять кримінальні справи під керівництвом спецури зі столично-кадирівських боїв. Звісно, з Києва видніше, що відбувається тут, у Покровську, на Донецькому, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках. Панове слідчі, а що ви звідти розслідуєте? С З Ч сто п'ятдесят п'ятої бригади з-під Покровська? То приїжджайте сюди, поговоріть з військовими, поговоріть, з'ясуйте причини і передумови вчинення злочину. Бо сто п'ятдесят третя бригада може стати наступною. Поговоріть з нашими воїнами про сроки служби, про безглузді втрати для отримання якоїсь СПшки чи ВОПа, про невиплату грошового забезпечення, самоподриви, моральне та фізичне виснаження, яке повністю унеможливлює виконання наказів. А краще взагалі мобілізуйтесь і відчуйте це все на собі. Микола.
Друзі, для того, щоб розуміти, що відбувається на Покровському, Курахівському, Часовоярському, треба бути тут. Як мінімум. Я не розумію, як двадцять п'ять років от роду якась шляпа слідчий Д Б Р, С Б У чи ще з київського кабінету може розслідувати ці злочини, не беручи ні разу участі в бойових діях, хоча б якісь події в п'ятикілометровій зоні, як віддаються накази.
От ухилянти, які давали присягу українському народу, досі не побували на фронті, не поспілкувалися з військовими, з тими умовами, в яких вони зараз воюють, і відкривають кримінальні справи. Тут дуже цікава е, формулювання, да, от щодо е, Юрія Галушкіна, да, е, це командир бригади сто двадцять, сто двадцять п'ятої бригади, формулювання Де Бе Ера, за що його звинувачують. Невірно оцінив потенціал ворога та обстановку на ділянці відповідальності та своїми діями також сприяв самовільному залишенню поля боя бійцям. От як вони визначили, що е, сприяв е, самовільному, хто там був присутній, як слідчий ознайомився з цими фактами, а головне, як він оцінив потенціал ворога, що, які у нього засоби та придані сили були для того, щоб зупиняти. Цікаво, як вони про це дізналися. Ну, а загалом це відкритий ящик Пандори. Я нагадаю, що Верховний головнокомандуючий, по-перше, в приклад дав, ставив фортифікації в Харкові. Пам'ятаєте, ще за буквально півроку приводив приклад інші, іншим областям.
Є, наприклад, наші обласні державні адміністрації, я хочу їх дійсно, я хочу їм дуже подякувати. В більшості своїй в Україні вони робили цю роботу з початку війни. Тут без всяких закидів кому і хто це повинен робити, я просто акцептую те, що вони зробили. Якщо я бачу в Харківському регіоні і вдячні і області, і місто, і так, як вони там об'єднались з військовими фахівцями, і з будівельними компаніями, і з наш державний бюджет складали разом з бізнесом, і те, що вони там зробили, і я вважаю, що це потужно. І якщо я бачу це там і не бачу в іншій області, і ставлю конкретне питання нашим військовикам, які в тому чи іншому напрямку, чи цього достатньо? Так. А чому тоді тут слабкіше, ніж в Харківському, як приклад, регіоні, просто не хочу говорити, якщо можна, де у нас який стан, то вони кажуть, так, було б краще набагато, ми були б набагато впевненіші, якщо був би такий рівень. Ось і все, моє завдання просте.
Перед е, вторгненням е, самостійно інспектував, перевіряв боєздатність, е, підготовленість підрозділів. І хочу вам нагадати, що це вже не перший випадок неправильної оцінки загрози. Зараз іще поставлю відео нарізку. Також скористався Ютубом, який запропонував таку відеонарізку, що говорили, як попереджали і що говорили наші керівники. І чи не підпадає це під невірно оцінений потенціал ворога і неправильні дії під час війни? Тим, тим більше, що я нагадаю ще раз, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять першого року указом президента На Раді національної безпеки була затверджена стратегія безпеки «Всеохоплююча оборона». І одинадцять місяців було для розгортання військового, військового потенціалу України одинадцять місяців. А нам що говорили? Послухайте, що нам говорили буквально за лічені місяці, дні до вторгнення.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Никакая Россия ни на кого нападать не собирается.
Це просто, ну, е- залякування людей. Ну, типу, і спроба сіяти паніку. Я не знаю е, реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, но точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде.
Russia is at peak readiness to now complete a full-scale invasion of Ukraine, and that is likely to occur um, within the next twenty-four hours.
Russia, over weeks and months, have uh, built up significantly with uh, tens of thousands of combat troops, with heavy equipment, with artillery, with battle tanks uh, in and around Ukraine. And this military buildup uh, continues. So we don't
Те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці.
Йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації.
The intelligence is very clear that there are sixty Russian battle groups, about sixty Russian battle groups on the borders of, of Ukraine. Uh, the plan for a lightning war that could take out Kiev is one that everybody uh, can see.
Але підстав вважати, що відбудеться вторгнення через кордони відкрите з боку Російської Федерації, станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тому що немає ударного угрупування. Крапка.
И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте.
От коли мені говорять, що ухилянти, ТЦКшники, система кримінальної юстиції, силовики, правоохоронці ловлять безневинних людей на вулиці, бусифікують і їх захищають, я завжди говорю, хай спочатку оці ухилянти зададуть питання справжнім ухилянтам на Печерських пагорбах і до них звернуться, чого вони не готувалися до війни, чому вони по зову серця і по наданій присязі не пішли боронити, а накивали п'ятами. А тепер оцінюють людей, які взяли в руку зброю, правильно чи неправильно вони воюють. От коли Бусифікують е, ці поліцейські, їм не соромно ловити цивільних і захищати справжніх ухилянтів, яких виправдовує Портніков, якісь химерними аристократами, яких вже давним-давно немає. Якщо ти, Портніков, говориш, що аристократів немає і мають воювати всі, то чому більше двох мільйонів зараз ухилянтів на державних посадах, в райдержадміністраціях, в міністерствах, які обіцяли ще до війни скоротити на п'ятдесят відсотків, самі обіцяли. Коли нам закидають, чому ми пропонуємо на вісімдесят відсотків скоротити державний апарат під час війни, що це популізм. Павло Бойко був на передачі «Proплан перемоги», сюди зроблю посилання, подивіться, що ми маргінали,
Аналізую, що він казав. Є просто примітивна маніпуляція, коли люди, котрі захотіли, атакуючи інтелектуала, атакуючи глибу, дуже популярну людину, хайпанути на цьому, привернути до себе уваги, хотіли спровокувати Портнікова на сильну зустрічну реакцію, от, і грали на цьому. Коли в них це не вдалося, тому що і тоді вже підключилися Скабєєва, Соловйов і різні українські маргінали, котрі масово накинулись на Портнікова. Ніякого обурення суспільства немає, немає розділення суспільства. Є тотальна підтримка Портнікова в масах, це можна подивитись по будь-якій соцмережі.
що сім кроків до перемоги – це популізм,
Я ну, вже встиг, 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 встиг прочитати.
Да, будь ласка, по пунктам, як ви бачите.
А, можливо, мається на увазі гарні речі, но ці пункти більше схожі на лозунг дати кожній людині по жінці, мільйон доларів і квартиру. Це за усе гарне, ну, проти усього поганого. Це, це просто такі популістські лозунги. І за ними...
Тобто нічого не противоречить тому, що воно приходить нас до перемоги, правильно?
Ні, ні.
Воно все нібито гарне.
А, просто це, це незрозуміло, що мається на увазі.
що нічого не треба міняти, все класно, а ви маргінали і рука Кремля. То хто працює на ворога? Той, хто воює, захищає тими наявними силами та засобами, чи той, хто в тилу сидить на Печерських пагорбах, прикривається ухилянтами в погонах, правоохоронцями та отакими наративами Портнікових, Арестовичей і всі, хто підтримує ці хвилі, безглузді, ви все врете. Я вже говорив, якщо Портніков вважає, що треба знецінити людське життя, то, будь ласка, каска, бронік, береш лопату Кулеби, сідаєш в окоп, і я тебе буду уважно слухати, як треба знецінити людське життя. Пан Арестович також бере лопату Кулеби, повертається з Штатів вместе з Кулебою з Гарварда, сідають рядом в окоп і розказують, як з гідністю треба здаватися в полон. Чи може забезпечити військових всім необхідним? Тобі що у нас ресурсне прокляття, у нас е, коштів більше, чим достатньо. От як ви збираєтесь перемагати? До, добре, ви не хочете воювати. Як ви збираєтесь, з ким ви збираєтесь будувати наступну країну, Україну, на тій території, яка залишиться? З Портніковими, Арестовичами, безглуздими, які мають право на помилку. А військові, які зараз е, гинуть із-за того, що тил відвернувся від них, будуть судитися ухилянтами, які не виконують закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і підтримуються от, е, цим тилом, який перестав відчувати тяготи та позбавлення війни. От задумайтесь, задумайтесь, кого і як ви захищаєте, і до чого це призведе. Люди, які вас пішли боронити, захищати, зараз звинувачуються в тих проблемах, в зникненні мотивації. Чому мотивація зникла? Може тому, що такі Портнікови, всі печерські пагорби повисли на нашій перемозі гірями, і не ми можемо виконати обов'язок, який самі зголосилися виконувати. Я не знаю, як можна з такими засраними е, мізками будувати нову країну. Стратегії розписують оці ушльопки, центри стратегій, Мілованови. Зараз поставлю на остаток е, е, Мілованова, який розказує слугам народу, як треба діяти у владних кабінетах. Як ви хочете перемогти от з таким мотлохом? Подумайте, будь ласка, от і дайте мені відповідь, хто і як має оцінювати людей, які взяли зброю, які зараз захищають вас, і кого ви маєте захищати? Портнікових, Арестовичів, Мілованових, Шмигалів, які не виділяють достатньо коштів, які мають, збільшують борги на чотири трильйона за е, час війни і устраюють мародерство. А хто про це говорить, тому валіза вокзал Варшава. Так ви ж заборонили виїзд, порушуючи Конституцію, порушуючи конституційні права. Ставлю Мілованова на закуску, подивіться. Оцім напічкана мозги сьогоднішніх е, неіснуючих аристократів, да, а фактично ухилянтів, відвертих ухилянтів, які мало того, що самі не воюють, так і не дають перемогти. А ви визначаєтесь, хто вам дорожче. Люди, які з останніх сил тримають фронт, чи ті, що вішають вам локшу на уші. Слухайте Мілованова.
Это правила игры, да, если вы знаете, если на вас написали донос, вы проиграли, да, то есть вы должны быть лучше, вы должны быстрее написать донос на вашего противника, оппонента. То есть суть не в том, Что лично вы сделали, а в том, что вы быстрее вычисляете, с кем вам не по пути, и сжираете того человека первым. Да? То есть задача не состоит в том, никого не волнует на самом деле, вы пытали людей и вырезали им глаза или нет. Важно, какой-то процент, десять процентов людей в этой системе должны быть точно так же наказаны для того, чтобы все боялись. Да? То есть вам необходимо поддерживать дисциплину в этой системе. И, соответственно, вам необходимо играть в эту игру и постоянно угадывать, кто ваш следующий противник. А вы вкарабкаетесь вверх, да, по иерархической лестнице, да, вы хотите, по, как она называется, food chain, да? Вы хотите пробраться, на, пищевая цепочка, да? Вы пытаетесь забраться наверх пищевой цепочки. Там мест меньше, чем людей, да? И вы должны четко понимать, кто ваш первый основной конкурент, и убирать. И у того, кого, у кого лучше есть понимание, тот будет более эффективный на верхушке. И, соответственно, это такой самоотбор, когда вы пытаетесь отобрать людей, но он построен тем, что он со стороны выглядит так, что это какая-то несправедливость, а парадокс. На самом деле это не важно, какие правила вы нарушаете. Важно, что на вас настучали быстрее, чем вы настучали. Вот. То есть у каждого есть карт-бланш. Это, знаете, такая игра, у вас комитет, и у вас есть право убить одного человека. И все каждый день пытаются убить одного человека, да? И вы постоянно, если над вами верхушка остановилась, вы туда двигаетесь. Или у вас там есть вероятность убить одного человека раз в десять дней, да? То есть это такая игра, в которой вы постоянно идете вперед.